Ясним цвітом квітне наша прекрасна радянська весна. Біля чотирьох десятиліть тому товариш Сталін писав, що в день першого травня, коли природа прокидається від зимової сплячки, ліси й гори зеленіють, поля й луки вкриваються квітами, сонце починає тепліше гріти, в повітрі відчувається радість оновлення, а в природі все грає і тішиться. Робітники вирішили саме сьогодні заявити всьому світові голосно і відкрито, що вони несуть людству весну і визволення від кайданів капіталізму, що робітники покликані оновити світ на основі свободи і соціалізму. Так, у нашій великій країні народилась весна людства. Ми, радянські люди, творці цієї радісної весни. Знатний токар заводу «Більшовик» Євген Володимирович Данилов виконав сімнадцять річних норм. Його син Володимир за два роки виконав сім норм. Депутат Верховної Ради України Марія Ярмоленко, ініціатор впровадження методів Лідії Корабельникової на Київській четвертій взуттєвій фабриці. Старий кадровик заводу «Червоний екскаватор» Іван Гусєв у вісім разів перевиконує норми. Знатний стахановець Михайло Островський виконав шість річних норм. Іван Селезньов, стахановець заводу імені Сталіна, дав вісім річних норм. Володимир Цякало вже закінчив свою п'ятирічку. Знатна доярка Марія Шиян. Лауреат Сталінської премії художниця Тетяна Яблонська. Продемонструвати перед усім світом свою відданість більшовицькій партії, великому Сталіну, вийшли сьогодні на свято весни й перемоги радянські люди, будівники комунізму, борці за свободу, справедливість і мир у всьому світі. Вільним птахом здіймається радісна пісня.
Десять годин ранку. Командуючий військами Київського військового округу гвардії генерал-полковник Гречко поздоровляє сталінських воїнів з першотравневим святом.
Товарищи солдаты и матросы, курсанты, сержанты и старшины, товарищи офицеры и генералы, трудящиеся Советской Украины, от имени и по поручению правительства Украинской Советской Социалистической Республики и Центрального комитета Коммунистической партии большевиков Украины приветствую и поздравляю вас с праздником первого мая, Днем солидарности трудящихся мира, Днем братства рабочих всех стран. Силы лагеря мира, демократии и социализма растут и крепнут с каждым днем. Во главе этого лагеря стоит могучий Советский Союз, знаменосец борьбы за мир во всем мире. Да здравствует наша великая советская Родина! Да здравствует мудрая партия большевиков, партия Ленина, Сталина! Да здравствует великий вождь большевистской партии советского народа и трудящихся всего мира, великий товарищ Сталин! Ура, товарищи!
На урядовій трибуні керівники Комуністичної партії більшовиків України і уряду Радянської України.
Урочистим маршем ідуть радянські воїни. Вони високо тримають повиті безсмертною славою бойові прапори. В їх руках могутня зброя, покликана охороняти справедливість і мир на землі. Ідуть вихованці Суворовського училища, майбутні офіцери радянської армії. Сталінська артилерія не знає собі рівних у світі. Грізний гуркіт її гармат провістив світові сталінградську перемогу. Її весняний грім на полях Європи провістив всім чесним людям весну визволення від фашистського поневолення. Ось вона, прославлена техніка радянської армії, створена нашим народом. Озброєні нею солдати Сталіна охороняють мирну працю радянських людей, материнське щастя і спокій малят. Рясно колосіться лани, цвітіть сади, спокійно працюйте, радянські люди. Міць нашої армії, вірна запорука спокою і миру на всій землі. Слава Збройним силам радянської держави! Слава борцеві безсмертних перемог, великому Сталіну!